Навіщо президент Зеленський збирається до Південно-Африканської Республіки?
За перемогою. За перемогою. Там якась дуже важлива зустріч потужна буде з царями, королями, імператорами. І він, до речі, отримає те, на що він сподівається. Він збирається, по-перше, тому що його покликали. Він збирається, тому що його очікують якісь царі, королі, імператори, аби заявити йому про якесь рішення і про якусь... То тут якась конкретика. Він, до речі, отримає якусь конкретику. З чим він повернеться? З чим президент Зеленський повернеться з ПАР? З новою низкою рішень, які будуть хитро втілюватися, але це буде спрямовано для отримання перемоги. Таке відчуття, ніби він туди приїде, йому скажуть, що потрібно зробити оце, оце і оце, залишилось зробити оце, оце і оце, тому що зроблено вже багато. І ми тобі забезпечуємо перемогу. Тут саме не просто ми тобі допоможемо, а ми зупиняємо, і ми тобі забезпечуємо перемогу. Про що йде мова? Тут будуть ще знову ж якісь крапки стояти, тут будуть якісь зміни дуже радикальні в державності України, саме в законах і всьому іншому. І тут, до речі, до того, як він поїде в ПАР, не знаєте, коли дата, коли він планує? Тому що тут до того, як він поїде на цю зустріч, йому необхідно поставити якусь крапку в якихось процесах в Україні. Тобто потрібна зупинка чогось або чітке вирішення, про що йде мова. Мова йде про імобілізацію, мова йде і про людей, тобто про людей. Він повинен вирішити питання з людьми, які не вирішуються вже довго. Тобто тут таке відчуття, ніби Зеленський повинен був протягом останнього року прийняти якісь такі доленосні, болючі, але стрімкі, рішучі дії. Можливо, що звільнення Данилова, Залужного, ці трансформації у владі, вони мають зв'язок з цим питанням, тому що до його поїздки в ПАР буде ще така певна кількість чітких, жорстких, але офіційних і необхідних рішень.
Це може бути крапка в темі мобілізації, це може бути зупинка процесів міграції влади, ну тобто остаточно когось призначити, когось звільнити, когось анулювати посаду, наприклад, навіть, або, як ми з вами дивилися, анулюють цілі якісь ланки. Да. Ну, тобто тут іде якась активна, інтенсивна робота, ведеться вона досить, ну, я б сказала, приховано та двозначно це все відбувається в демонстраційному сенсі, але стосовно того, що відбувається за лаштунками, робота йде, вона йде жорстка, вона йде чітка і вона йде така конкретна. Тож повернеться він якимось розумінням, з якоюсь чіткою крапкою стосовно наших дій і того, що ми очікуємо, але знову ж якась умова ще залишиться. Ну, тобто якусь умову все ж таки нам ще закинуть. Ну, щось ще ми повинні будемо зробити, аби... І нам цю, розумієте, нам цю перемогу, нам закінчення війни, нам зупинку оцих страшних процесів, ну, нам її дають, кажуть, все, оце зробить і все, і все, і все остаточно закінчиться.
Чому росіяни знову почали активно вивозити дітей з окупованих територій?
Так, почали, дійсно, почали. Собі, собі, собі. Це тактика, знову ж, це тактика війни, все, не більше, не менше. Це не любов до наших дітей і бажання собі їх мати, ні. Це тактика, бо вони до чогось готуються, вони готуються до різких змін, до яких вони, до речі, не готові. І це, ну, викрасти якомога більше громадян. Їх же ж там подохла яка кількість, розумієте? Якось вони, певно, хочуть компенсувати людей людьми. Може так, це така цинічна якась стратегія. Навіщо їм наші діти? Як інструмент маніпуляції в тому числі, але більше тут все ж таки, як трофеї, вибачте, забрати собі. Це вже, це, знаєте, тут просто таке, вони якісь збочинці, розумієте, бо це не просто на рівні державних якихось процесів, а тут ніби якісь метафізичні процеси ними вже застосовуються, тобто Ну, фашистські якісь методи, я б навіть сказала. Це якась така, ну, отримати собі громадян, їх перевтілити. От щось тут, ну, тут фашизм, все, тут фашизм. І фашизм на рівні зміни крові, зміни свідомості, зміни, ну, орки. Крапка. Як ота ракова пухлина, розумієте? Ну, тобто прорости якомога глибше в свідомість, в людей, щоб більше було цих людей. Тому їм діти потрібні для того, аби маніпулювати не тільки дітьми, не тільки нами, ну, тобто світом маніпулювати, що в них там, наприклад, в заручниках є діти. Ні, а це більше все ж таки на рівні захопити свідомість якомога більшої кількості людей і перетворити їх на орків. От чому вони це роблять. Бо ця альтернативна цивілізація під назвою росіяни, вони, ну, вони потребують постійно нової крові. Бачите, тому вони так і живуть. І саме для того вони таке роблять.
Чи надасть Литва запчастини для зруйнованих українських ТЕС?
Вона не надасть, але ці заяви Литви про те, що Україні потрібна допомога і вони згодні нам віддати на тобі не Боже, що мені не гоже, то це все ж таки ці дії спровокують когось більшого надати нам потужну допомогу, і ми її отримуємо, але не від Литви. І це мова йде не про використане, те, що нам не підійшло, заберіть собі. А тут все ж таки мова йде про щось нове, потужне. Ну, тобто, знаєте, вони будуть ніби розглядати позицію віддати, щоб полагодити хоч чимось полагодити, аби воно працювало. І тут як вибір іде, чи таку стратегію обрати і полагодити те, що є, або вкластися більш потужно і вибудувати щось більш круте, потужне та нове. І от все ж таки тут будуть розмови і все інше, але буде будуватися щось нове, потужне і не Литва.
Чи зможемо ми відновити зруйновану інфраструктуру до опалювального сезону?
Давайте так, відновити всю інфраструктуру ми не зможемо ні до опалювального сезону, ні після. Тут буде зміна саме в наших процесах, технічна, технологічні якісь будуть відбуватися зміни, і в опалювальний сезон ми зайдемо в розумінні і в стабільності. Але це не відновлення повної структури або відбудова того, що зруйновано, ні. Це зміна, технічні якісь будуть зміни, в які будуть вкладати гроші, тут щось буде будуватися все ж таки класне, потужне, щось нам привезуть. От прям привозять, знаєте, мені чомусь така картинка, кораблі, на них контейнери, і в цих контейнерах якісь величезні, от щось потужне, щось на кораблях в Україну приїде потужне, міцне, коштовне і дуже цінне для того, аби оновити технічні можливості нашої інфраструктури. І до опалювального сезону ми підготуємось. Відновити – ні, відбудувати – ні, по-новому якось зробити, і воно буде працювати.
Чи дійсно представники НАТО неофіційно обговорюють варіант уступок з боку України територій Росії в обмін на гарантії безпеки та прийняття України до Альянсу?
Ні. Давайте так, я не можу відповідати за всіх громадян, які дотичні до рішень в Альянсі, але сказати, що це не на офіційному, ані на неофіційному рівні, я не бачу таких можливостей, тому що їм це буде дуже невигідно, їм не цікавий такий сценарій, бо вони чомусь втрачають, і вони втрачають те, на що вони все ж таки сподіваються, а віддавати те, на що вони сподіваються, вони не хочуть і не будуть. Тож, давайте так, чи будуть якісь заяви, чи дойде це до офіційного, да? Ну, давайте так, чи неофіційно вони обговорюють? Ну, блін, ну по королю жезлів перевернуто. Тому тут, ну, хтось про щось десь комусь на там, де це місця для паління, стоять вони і щось про щось балакають. Але це не на рівні рішень, це не на рівні заяв, це на рівні пліток, можливо, на рівні якихось просто розмов, так, але їм дуже-дуже сильно це невигідно. І їм цей сценарій не підходить. Чому?
На що вони сподіваються? Ну, розумієте, тобто вони на щось претендують, вони якось бачать закінчення війни, вони якось бачать взагалі ситуацію цю, і тут не тільки про Україну, а тут про світову ситуацію, люди, які саме приймають рішення. І варіант, що ми віддамо частину наших земель Росії, він для них є руйнівний. Не розглядають вони його як можливий. Тож ні, не боїмося цього, на це вони не підуть все ж таки, ні. Тут більше йдуть розмови про, як знаєте, як перемога в два етапи. Ну, тобто, по-перше, вони не хочуть нас брати в НАТО, це по-перше, розумієте? Ну, тобто, немає цього в намірах. Так, є амбіції на якісь, ну, на якісь подальші наші з ними процеси, але для цього їм от ціла наша країна, вона їм буде цінніша, аніж якщо ми від чогось відмовимось. І тут навіть якщо йдуть розмови, знову ж таки на рівні балачок, на рівні пліток, то вони можуть йти стосовно, ну, знаєте, як двох етапів. Ну, тобто, давайте зупинимось на чомусь от такому, почекаємо і вже повернемо все. Ну, тобто, якось так більше йдуть розмови. І знову ж вони йдуть не на тому рівні, де приймаються рішення. Тож, давайте так, хто взагалі розхитує цю ситуацію і звідки вона прийшла? Ой, ну тут розхитують цю ситуацію з декількох сторін, з декількох напрямків. Так, тут причетна до цього і Рашка в тому числі, тому що, ну, ми розуміємо, що війна – це не тільки на полі бою, а це і психологічні атаки, інформаційні якісь вкиди і атакування психіки людей. Тож хочуть вони нас роздербанять всі. І нібито розуміємо, як це зробити, але навіщо, відповіді немає. Тож тут все ж таки я скажу, що НАТО і представники тих країн, які беруть участь у цьому альянсі, вони більше зацікавлені в нашій цілісності, аби все повернулося. Можуть бути розмови про те, що двома етапами, в два сезони звільнити Україну, от якось так. І між ними, до речі, між цими подіями невеликий проміжок часу. Ну, тобто вони ніби як цю стратегію розглядають, що зупинку зробити зараз, потім там завдяки тиску, маніпуляціям і якимось блокуванням все ж таки вигнати Росію з нашої землі. Тобто отакий варіант вони можуть розглядати. Давайте так, чи хочуть вони взяти нас в НАТО? Тому що скільки б я не дивилася з першого дня війни, жодного разу я не побачила таку відповідь, тому що постійно мені показувало, що ми не будемо ані в НАТО, ані в Євросоюзі, що буде абсолютно новий якийсь утворено альянс, партнерські якісь відносини з іншими зовсім країнами, аніж зараз є, ну як в світі офіційно признаними. Чи хочуть взагалі ці країни нас? Вони хочуть, щоб стало як було. Вони хочуть повернути до минулих угод, до минулих програм, до минулих процесів. І все. Розуміючи, що так вже неможливо, все ж таки на базі старих домовленостей збудувати щось нове, нічого не втратити, і рибку з'їсти, і пательню не вимити. Розумієте, що вони хочуть? Ну, спостерігаємо, але не зважаємо на це багато уваги.